Нещодавно Зеленський підписав законопроект номер дев'ять два вісім один. Це такий малесенький законопроект, згідно якому в армію тепер зможуть призивати з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи. Якщо дивитися в деталі, то це така невеличка зміна в закон про військову службу, це строкова військова служба, це не закон про мобілізацію. І раніше в законі про строкову військову службу йшлося, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років мають пройти військову службу. Якщо чоловік не пройшов військову службу до двадцяти семи років, там незалежно від причин, чи він ховався, чи в нього була якась легальна відмазка, то в принципі його вже не брали на строкову військову службу. І тому що існував цей закон, в Зе Ес У не могли призивати чоловіків, яким було менше двадцяти семи років. Ну, тому що технічно вони ще повинні пройти військову службу. Тепер все змінилося, а тепер цей вік знизили до двадцяти п'яти років. Я, до речі, не знаю, чи є ще строкова військова служба в Україні, але тепер на строкову військову службу по закону беруть з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А з двадцяти п'яти років вже можуть мобілізувати в Зе Ес У, незалежно від того, пройшов цей чоловік військову службу чи ні. Що взагалі дає цей закон і навіщо його прийняли? Ну, ми всі розуміємо, що а, зараз дуже багато галасу з того приводу, а деякі люди не сприймають цей закон, бо кажуть, що а, ну, давайте зберігати цвіт нації, давайте відправляти там на війну стариків, а молодняк хай ще поживе. Деякі, особливо там ветерани і військові, дуже позитивно відгукуються про цей, про цей закон, тому що кажуть, що молода кров потрібна на фронті, а, а не в тилу. Давайте послухаємо, що з цього приводу кажуть. Я завжди забуваю, як цього чувака звати, Антон. Антон Муравейник – це ветеран АТО. І для того, щоб зрозуміти, навіщо був прийнятий цей законопроект, ну, потрібно просто цього чувака послухати. І він зараз, ну, ви зрозумієте, давайте послухаємо.
Дуже багато мобілізованих, особливо там зараз, чим далі, тим більше, це люди, ну, не молоді. У нас середній вік мобілізованого, напевно, вже виріс там за, за сорок, може вже до нас підходить до сорока п'яти.
І це реально проблема. сорок – це вже, ну, такі дуже-дуже старі чуваки, а сорок п'ять – це просто трешак. І ми розуміємо, з нашим способом життя сорок-сорок п'ять, ну, навряд чи ці люди можуть бігати з броніками і з там завісами, з усіма цими темами, які на, на тобі висять, які важать приблизно тридцять кіло, кудись там в штурм посадки. Це, ну, дуже старі люди вже реально.
Це означає, що це, ну, в армії, ну, звично назвати таких людей дідами, <laughs> хоча це не так, звісно, але людина п'ятдесят плюс в армії завжди має позивний дід, навіть якщо вона його не має. Це просто дід, батя там або що, не знаю, як завгодно. Це
Нагадаю, що Границя призовного віку в зе ес у шістдесят років.
про те, що у цих людей дійсно, ну, гірший стан здоров'я. У них часто гірша здатність сприймати інформацію, нові технології і так далі. Це говорить, ну, знову ж, от є речі, про які не прийнято говорити, але я люблю про них говорити, тому що це якось треба, ну, піднімати. Ну от знайомий зараз був в Десні, в навчальному центрі. І це питання до навчального центру, скоріше, це питання до того, що ми зараз маємо з мобілізацією. Переважна більшість мобілізованих – це люди п'ятдесят плюс наразі. З відповідними проблемами зі здоров'ям. У частини з них ніколи не було, не було банківських карток. Ніколи. У них не було. Вони жили десь в регіоні, їм не було необхідності мати картку банку.
Ну, тобто це реально чуваки з села, десь там жив якийсь дядечко в селі, йому зараз там сорок п'ять-п'ятдесят років. І я розумію логіку цього чувака, тому що я сам з села, дуже з бідного села, в мене навіть не було а, водопостачання в домі, в якому я народився і жив там до шістнадцяти років, здається. І я розумію цих чоловічків, які там їм сорок п'ять-п'ятдесят років або п'ятдесят п'ять, і він розуміє, що в принципі життя вже скоро закінчується, враховуючи, що середній вік життя чоловіків, якщо я правильно пам'ятаю, шістдесят три роки, тобто цей чувачок, якому п'ятдесят п'ять, він до шістдесяти трьох доживе, але він може піти в зе ес у, десь там постріляти, і, можливо, якщо йому, так скажемо, повезе, його не вб'ють, він повернеться додому, але якщо його вб'ють, то в нього логіка така, ну там родина отримає п'ятнадцять мільйонів, там, скажімо, не зря життя прожив. Якось так.
Тобто у них телефони кнопкові в кращому випадку. І у нас виходить ситуація, яка? У нас поле бою змінюється, потреби до особового складу, до їх навичок, до їх якості тільки зростають, тому що ми маємо новітнє озброєння, ми маємо, знову ж, було Б М П один, стало Б М П Бредлі. Це абсолютно рівень, інший рівень технічного обслуговування, рівень розуміння технологій. Знову ж таки, все йде до цифровізації, це якісь електронні системи, планшети, системи обміну інформацією і так далі. І фактично у нас потреба до навичок людей зростає, а середня якість підготовки людей і їх загалом це розуміння того, що відбувається, воно падає. У нас офіційно в країні заброньовано десь під мільйон людей, так?
Далі вже не по темі. Ну, коротше, виходить, що ця мобілізація і війна, вона настільки вигребла цей потенціал молодих українців, ну, коли я кажу молодих, це там віком від двадцяти семи там, до тридцяти семи років, що зараз, зараз вже настільки немає людей, що набирають, і от, як Антон каже, в навчальні центри попадають люди сорок п'ять плюс років. І, і в цьому проблема. Проблема в тому, навіть не, не, не в тому, що а, ці чуваки повинні бігти штурмувати посадку, але я згоден з тим, що якщо ти береш якогось дядечку, якому п'ятдесят років, і там видаєш йому планшет або цю окуляри для дронів. Ну, я думаю, він там, ну, який з нього пілот дрона? Якщо цей чоловічок, він жив десь в селі, там годував свиней і навіть не користувався ніколи інтернетом, або, як Антон каже, в нього не було навіть банківської карти, це все дуже погано. Тому я розумію логіку, чому цей закон був прийнятий про зниження цього граничного віку, тому що мені здається, що людей віком двадцять сім тридцять сім взагалі в Україні залишилось не дуже багато, а тих, кого можуть мобілізувати, можливо, вже й не, не залишилось. Тому, я так розумію, Зеленський довго-довго відмазувався від цього закону, тягнув його підписання цілий рік, як ми бачимо, ну майже рік, десять місяців, і підписав його аж, аж нещодавно, тому що, я так розумію, ми очікуємо наступ росіян, все стає гірше і гірше, людей набрати ми не можемо, і ми хочемо хоч якось компенсувати цей потенціал тими хлопцями, яким зараз двадцять п'ять двадцять шість років. Але я тут бачу ще одну проблему. Якщо ми підемо, подивимося статистику, от я відкрив статистику, це, до речі, єдина статистика, яку я знайшов адекватна, яка показує, скільки чоловіків в Україні конкретного віку. Це статистика за дві тисячі двадцять другий рік до повномасштабного вторгнення. І проблема цієї статистики, що вона враховує, що в Україні живе сорок мільйонів людей. Ми розуміємо з вами, знову, дивіться моє попереднє відео, в Україні не живе сорок мільйонів людей, залишилось близько тридцяти мільйонів, тому я б будь-яку цифру, яку ми тут бачимо, я б а, віднімав від неї двадцять п'ять відсотків, так, десь ділив на, ну, множив на три, три четверті. І якщо ми подивимося, що це цифри за двадцять другий рік, а, тобто чоловіку, якому зараз двадцять п'ять, в дві тисячі двадцять четвертому році, а в двадцять другому цьому чоловіку було двадцять три. Тобто двадцять п'ять двадцять шість, і значить цим людям було десь двадцять три двадцять чотири. Давайте подивимося, скільки людей віком двадцять три двадцять чотири роки Україна може потенційно мобілізувати. Давайте дивимося двадцять три. От в двадцять другому році чоловіків, яким двадцять три роки, було, чоловіків, яким двадцять три роки було, от ви бачите, на, на цю штучку дивіться, а, їх було всього двісті тисяч. І чоловіків, яким двадцять чотири роки було тоді, Також приблизно двісті тисяч. Тобто, знижуючи цей граничний вік мобілізації, ми отримуємо десь плюс чотириста тисяч мобілізаційного резерву. Я, я дуже скептично до цього відношусь, тому що, ну знову ж, якщо ми враховуємо, що зараз в Україні десь залишилось тільки тридцять мільйонів людей, і ми додаємо цією зміною до законопроекту, до цього мобілізаційного потенціалу, до мобілізаційного пулу ще чотириста тисяч людей, то це в реальності не чотириста тисяч, як я казав, ми віднімаємо двадцять п'ять відсотків, це всього триста тисяч. І а, не факт, що з цих трьохсот тисяч а, всіх можливо а, мобілізувати, тому що є бронювання, є ті, хто навчаються, є а, міліціо-, полі-, поліцейські, є, ну, коротше, депутати і всі інші, яких не можна мобілізувати по закону. З іншого боку, а, мені було б, ну, мені зрозуміла ця логіка, і було б дуже круто, що якби цих людей, от беруть там хлопця двадцяти п'яти років, якби його не відправляли м'ясом в посадку, а якщо ви вже берете молодого чувака, то вчіть його чомусь нормальному, вчіть його, як користуватися ребом, як користуватися а, тими ж дронами, як літати на дронах, як а, робити скиди з дронів і так далі. Ну, якщо ви берете молоду людину, яку можна дуже швидко навчити, бо ми розуміємо, навчити в двадцять п'ять років набагато легше, ніж в п'ятдесят п'ять, то вчіть цих людей високотехнологічним штукам. Не, не беріть цих двадцятип'ятирічних чуваків і не закидуйте їх туди в м'ясо, десь там під Авдіївку, щоб їх просто перестріляли. Ну, я, я вже не молодий чувак, а мені вже там за тридцять років, і якби я на це дивився, я б, ну, чесно відправляв десь там в окопах сидіти чувасиків по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, якби це хріново це не звучало і погано, а молоднячок би вчив користуватися дронами, пулять цими дронами в росіян, ну і так далі, і тому подібне. Ось якось так, в принципі, це логіка, яку я бачу за цим законопроектом. Я думаю, що цей мобілізаційний вік понизять ще, але я не думаю, що він додасть дуже багато нам чоловіків, можливо, десь близько півмільйона, якщо ми його понизимо аж до вісімнадцяти років. Але, але проблема, проблема з людьми залишається. І я, чесно кажучи, не бачу, щоб влада намагалася цю проблему якось вирішити. Все, що влада робить, це додає а, демотивації. Я не бачу взагалі ніякої мотивації, яка б влада давала, щоб люди, які, наприклад, не живуть в Україні, які мобілізаційного віку, а, хотіли б повернутися до України і захищали б цю країну.